Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи можна із водієм транспортних засобів укладати договори цивільно-правового характеру? Е, таких питань в бізнесі виникає дуже багато щодо залучення персоналу саме за договорами цивільно-правового відно-, е, характеру як альтернативи трудовим відносинам. Зазвичай такі договори викликають завжди е, цікавість у контролюючих органів, податкова, е, пенсійний фонд. Відповідно, цим цікавиться і Держпраці. І доволі часто Держпраці отримує інформацію про довгі або нетипові цивільно-правові відносини саме від пенсійного фонду чи податкової за обміном інформації. Так от, які ризики є при укладанні цивільно-правових договорів, а детально саме з водіями транспортних засобів, розповіли нам фахівці Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Я хочу наголосити, що коли ви обираєте цивільно-правову угоду як альтернативу трудовим, завжди треба аналізувати не тільки ризики з того, що знайдуть податківці чи Держпраці, чи пенсійний фонд, а завжди треба насамперед аналізувати нормативне забезпечення з огляду на види робіт, обсяги робіт і які гарантії можуть бути трудові закладені щодо таких робіт. І от саме в своєму роз'ясненні фахівці Держпраці щодо водіїв звернулися до статті вісімнадцятої Закону України про автомобільний транспорт від п'ятого квітня дві тисячі першого року номер двадцять три сорок чотири, де зазначено, що з метою організації безпечної праці та ефективного контролю за роботою водія транспортних засобів перевізники зобов'язані організувати роботу водіїв, визначати режим їх роботи та відпочинку відповідно до вимог чинного законодавства, забезпечувати дотримання вимог законодавства з питань охорони праці, організовувати та контролювати своєчасне проходження водіями медичних оглядів, забезпечувати працівників належним санітарно-побутовими умовами. Тобто, на що зроблено акцент? Той суб'єкт господарювання, який є перевізником, він має забезпечувати і трудові гарантії щодо роботи, часу роботи і відпочинку, і вони врегульовані відповідно наказом триста сороковим, і відповідно мають забезпечувати заходи з охорони праці, це е, при прийнятті на роботу, це поточні під час проходження роботи медичні огляди, і що стосується водіїв, не забувайте, там є передрейсові медичні огляди. Ну і відповідно необхідне забезпечення санітарно-гігієнічних умов. Чому на це звернули увагу? Це законодавча норма. А якщо ми візьмемо з вами цивільний кодекс, то за договорами цивільно-правового характеру особа, яка виконує роботи чи надає послуги за такими договорами, вона їх надає на власний ризик і на власний розсуд. І тому отут не відбувається поєднання норм чинного законодавства щодо користування автомобільним транспортом і нормами цивільного законодавства. А отже, Держпраці зазначила, що автоперевізник для здійснення перевезень зобов'язаний укласти з водієм трудові відносини, а не договори цивільно-правового характеру. До речі, я хочу нагадати, що у нас з вами в доковідний період були перевірки саме питань використання цивільно-правових договорів у ФОПів щодо водіїв. І от там Держпраці навіть через суд відбивала величезні штрафи, тому що перекваліфіковувала цивільно-правові в трудові відносини. Отже, якщо у вас є подібне питання, зверніть увагу на дане роз'яснення. Крім того, Держпраця завжди акцентує увагу, що перевезення може надавати такі послуги і ФОП, тобто самостійно, без залучення найманого персоналу.